Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Безумовно, успіх наших ЗСУ на Харківщині неабияк налякав окупантів. Однак на території квазіреспублік в Луганській та Донецькій областях продовжують звітувати, що все йде за планом. Серед людей фіксуються досить панічні настрої. Про це 24 каналу сказав журналіст Денис Казанський. За словами Казанського, мешканці нещодавно захоплених територій розуміють, що ЗСУ будуть просуватися далі. Так, жителі Кремінної та Сватова стрімко залишають регіон. Здебільшого це люди, які бояться бойових дій. Вони тікають, аби не потрапити під обстріли. Співпрацювали з окупаційною владою, тікають, аби не потрапити до рук українського правосуддя за колабораційну діяльність. Попри те, що представники псевдореспублік кажуть, що усе під контролем, наші захисники вже звільнили кілька населених пунктів на півночі Донеччини, які окупанти захопили влітку. Мовиться, зокрема, про Святогірськ та Богородичне. Звісно, через це зараз панічні настрої в окупантів і тих, хто з ними співпрацював, наголосив Казанський. Казанський пояснив, що про співпрацю колаборантів з росіянами не йдеться, адже для цього має функціонувати два центри прийняття рішень: Пасічник, Пушилін, Стремоусов. Це не самостійні фігури. Вони не співпрацюють, а лише виконують те, що їм скажуть. Вони можуть як завгодно ставитися до росіян. Можливо, їм не подобається те, що роблять їхні куратори, але вони не можуть з ними конкурувати або конфліктувати. Адже якщо вони скажуть щось не так і не робитимуть того, що від них вимагають, їх можуть просто знищити, зауважив журналіст. Зокрема, так склалося із Захарченком, який очолював псевдореспубліку на території тимчасово окупованої Донеччини. Він намагався грати свою гру та висловлював незадоволення діями Москви, а в результаті його просто ліквідували. Усі призначенці на місцях, наголошує Казанський, не мають жодного авторитету та реальної влади. До слова, лідера Луганської квазіреспубліки Плотницького так само призначили, а потім викинули, поставивши Пасічника. Просто замінили, і ніхто слова не сказав. Це демонструє реальну вагу цих людей. Просто випадкові прізвища і штучні фігури, підсумував журналіст. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.